Дитина може приймати антибіотик та відвідувати дитячий дошкільний чи шкільний заклад, наприклад, скарлатина чи ангіна, тобто стрептококова інфекція горла. Після двох доз антибіотика через добу уже не заразна і може відвідувати дитячі колективи при нормальному самопочутті і загальному стані дитини, при відсутності лихоманки, при відсутності болю в животі, блювання. Тому хочу донести керівникам шкільних та дошкільних закладів, що дитина може пити антибіотик і відвідувати навчальний заклад, і не потрібно тероризувати батьків. Те саме стосується лікування отиту та будь-якої іншої бактеріальної інфекції. На фоні прийому антибіотика дитина є вже не заразною і тому при нормальному стані може відвідувати навчальний заклад. Будь ласка, донесіть цю інформацію у відповідні вуха.